Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю вас на цьому YouTube-каналі. Сьогодні з нагоди десятої неділі після П'ятидесятниці ми поміркуємо над апостольськими словами, які чуємо у храмі. Апостол Павло говорить про ті терпіння, страждання, ті біди, болі, які він та інші апостоли терпіли, зазнавали їх через проповідь Христа. І він показує християнам, тим, до яких він звертається, що він не вважає себе, хоча і є для них наставником, і навіть отцем, який народив їх у Христі Ісусі, не вважає себе вищим за них. Навпаки, він свідчить про те, що сприймає їх більш мудрими, більш славними, більш міцними, усвідомлює свою неміч, своє недостоїнство перед Господом. Але разом з тим він свідчить про це і говорить християнам, до яких пише, не заради того, щоб їх присоромити, щоби у такий спосіб показати, що я ваш духовний батько, я ваш наставник, я отець, який народив вас через проповідь Євангелія, який посіяв зерно євангельської правди у ваших серцях і турбуюся, щоби воно добре зросло, а ви мене зневажаєте, а ви не цінуєте моєї праці, а ви не слухаєте мене. Він не хоче цього. Він хоче, щоби християни, які народилися від його проповіді, усвідомили, наскільки важливо щиро приймати добре духовне наставництво. Адже воно, справжнє духовне наставництво, походить не від людини, не від її власної мудрості, досконалості чи якихось інших особливих якостей. Апостол Павло саме тому і говорить, що він не має цих особливих якостей, щоби ті, хто читають, ті, хто слухають, розуміли це, що він не вважає себе джерелом тієї правди, тієї істини, тих настанов, які він подає християнам, але сам бере із чистого, правдивого джерела, від Господа Ісуса Христа, від Його вчення. Тому Він і говорить: наслідуйте мене, як я наслідую Христа.
Ученики Павлові, ті, які слухали його проповідь, і тим більше ми, які живемо за два тисячоліття після життя земного і нашого Спасителя, і апостолів, не були безпосередніми свідками Христової проповіді. Але через Павла, через його настанови, через вчення, яке подане церкві і церквою зберігається, і тому недаремно у символі віри вона серед інших чотирьох сутнісних ознак називається також апостольською, бо зберігає ту саму віру, те саме вчення, яке прийняла від апостолів. І тому, беручи за приклад апостола, беручи за приклад вчення церкви, беручи за приклад ту істину, яка звіщається ними не від себе самих, але від єдиного чистого джерела, від Господа Ісуса Христа, ми можемо наслідувати Його самого. І у нас немає виправдання в тому, що ми не бачимо перед своїми очима Спасителя. Немає виправдання в тому, що ми не чуємо безпосередньо Його слів і настанов. Ми маємо і Його слова, і те, що Він подав нам для нашого спасіння, і написане, і живе, те, що через передання зберігається цілою церквою. Тож, дорогі брати і сестри, слухаймо настанову апостола Павла, наслідуймо його, наслідуємо приклад і науку отців і вчителів церкви давнього часу, і те, що ми можемо взяти від сучасних богословів, подвижників, проповідників, Божих людей, архієреїв, священників, наставників, проповідників, які, беручи від слова правди Божої і втіливши це у своєму власному житті, можуть не тільки словами, але й своїм життєвим прикладом навчити, настановити нас. Можуть справді сказати: наслідуйте мене, як я Христа. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за увагу до цього відеоблогу. Будь ласка, якщо вам цікаві наші наступні розповіді, наші міркування, підписуйтеся на цей відеоканал, ставте знак вподобання, якщо вам сподобалося сьогоднішнє відео. Коментуйте, відповідайте на коментарі інших дописувачів для того, щоб отримати звіщення про нові відео, які з'являються, натискайте дзвіночок. Бажаю вам миру, добра, Божого благословення. Слава Ісусу Христу!